Доброго дня! <clears throat> Сьогодні ми будемо варити капусняк. Я тут вже поставила бульйон. Бульйон вариться з качки. Я її цілу ніч вимачувала у холодній воді. Зараз промила, налила водички і поставила варити на вогонь. Бульйон вже починає закипати, і потрібно оцей весь шум зняти потрошечку, щоб шум легше знімався, я додала пів чайної ложечки солі. Тоді він весь підіймається на поверхню, щоб у нас був чистесенький бульйон. Отак. Потрошечку, як він буде підійматися, будемо знімати. Ну, ось дивіться, <clears throat> я вже зняла шум, бульйончик у нас чистий. Тепер додаю одну цибулину, одну морквину, я її розрізала на 4 частини, два лаврових листка і духмяний перець. І залишаю варити на маленькому вогні, тихесенькому, близько, мабуть, 2 годин. Ну, будемо дивитися, тому що качка вариться довго. Повернемось після того, як звариться бульйон. Для приготування нам знадобиться 5 картофелин, одна цибулька, я її поріжу кубиками, морква, зараз я її потру на велику крупну терку, квашена капуста, тут приблизно 400 грамів, мілко посікти. Потім нам потрібно пшено, десь приблизно 100 грамів, сіль, хмелі сунелі та томатна паста. Пройшло 1,5 години. Зараз я буду виймати качку з бульйону і все це теж витягну. І цибульку, і моркву. І далі покажу, як будемо варити сам капусняк. Зараз у нас кипить бульйон без м'яса. Я відправляю сюди картоплю і разом з картоплею відправляю пшоно.
І чекаємо, поки все закипить. Будемо варити картоплю і пшоно до півготовності. Поки вариться картопля, я буду робити засмажку. На пательню додаю олію. Потрібно дочекатись, поки пательня буде дуже-дуже розігріта, щоб у нас цибулька не варилася у маслі, а саме смажилася. Відправляємо цибульку на пательню і будемо обсмажувати до півпрозорості. Ну, це приблизно хвилин 5. Будемо дивитися. Цибулька вже підсмажилась трошечки. І тепер сюди я додаю моркву. Ніколи не обжарюю одночас і цибульку, і моркву. Спочатку цибулька, потім морква. Морква вже з цибулькою обжарилася. Тепер сюди додаю квашену капусту. І все разом також обжарюю. Я накриваю трошечки кришечкою, щоб вона поєдналася з морквою та цибулькою. Зараз додаю трошечки хмелі-сунелі. Ну, я не дуже люблю багато спецій, тому пів чайної ложечки. Ще трошки вона потушкується. Ну, мабуть, ще хвилинки дві. І додаємо томатну пасту. Приблизно 1 столову ложку. Я додала томатну пасту, і зараз, щоб було тушкування таке, я трошки додам бульйону.
Накриємо кришкою і залишимо тушкуватися на приблизно хвилин 5-7. Пройшло приблизно 7 хвилин. І можна викладати засмажку до каструлі. Зараз же я тут розібрала м'ясо і одразу ж відправлю сюди і м'ясо. Зелень у мене морожена і часник. Покипить ще хвилин 5 і можна вимикати. Потім дати настоятися хвилин 10-15 і можна куштувати. Всім смачного, до зустрічі!